Всім привіт! Ми сьогодні з татом поїхали в лісок перевірити, чи ростуть гриби у спеку без дощу. І зараз я вже знайшов гриб, тато хоче сам знайти, сфокусувати.
Не поняв. А це що?
Ха! А тато знаходить не той, що я знайшов.
Але дивись.
Ану, сужай.
Дивись, який класний.
Ану, зривай. Закриваємо.
Подивись.
Ану.
А твердий такий красавець.
Ох, так.
О.
Клас. Супер.
Ха-ха.
Ану далі тато шукай.
Так, далі, далі.
Видиш?
Чекай, я хочу подивитися.
Але старайся грибниці так не дуже цей, бо воно все прикривати.
Угу. Ось, так?
Ну.
Села.
Ану.
Села.
Дивись, яка тут бочонка.
О,
А.
це дубові. Дуже цінні.
Дубові грибочки. Ану.
Запах неймовірний.
Але може зразу би його трошки підчищував би цей.
А ми зараз підчистимо.
Би один до одного, знаєш, на шапку воно.
А, угу. Ти що, підчистимо?
Так, підчищуємо. Ну, як всі гриби, вони трошки червиві.
Так, чуть-чуть є.
Але нічого, на сушку буде.
Так.
Ну, здалека видко. А ну, зривай. О, та ти що? Оце картинка. Це.
О, але класно.
Три. Три штуки.
Три штуки?
Ого.
О!
Слухай, а ці свіжаки. Ці навіть можуть та просто.
Тверді. Клас.
І може ще й чисті будуть. Ну таке, принаймні, може один.
Але клас.
А ось така красота в спеку. Це просто.
Ва-ва-ва, ну.
Я не очікував. Ну. Ну, як сидіти вдома, як тут гриби такі в лісі.
Так, так.
Чистимо і складаємо в кошик. Але гриб, це просто. Як я його той раз не побачив? Чи то він виріс тепер? А ну дивись так.
Тут чекай, бо та підворот тебе чекає.
Каже, що нема коли гриби тут. Яй-яй-яй.
Нічого собі.
Хо-хо-хо.
Ото кабан.
Ну це грибочок.
Кабан.
Класно. Ще один гриб. Але сховався, це просто.
Як я так забув, слухай, з ким я забув за себе.
Дивись, який гриб. Хо-хо-хо. Тат. Але грибочок. Все. Ай, а запах. А такий свіжесенький, просто.
Та синій там десь, мабуть.
Боже. Але здалека видко цей гриб. Яй-яй-яй. Давно я так не пам'ятаю, що здалека видко тут було гриби.
Ой, який грибок. Там тато шукає. А тут біля цього брат його. Але видно, що це чисто спекотні гриби. Піджарило їх сонечко трошки. Вони ховаються до лісу, але навіть це не допомагає. На жаль. І так, знаходимо ми в іншому лісі отакого дохляка. Але брат дохляк, а другий брат красун. Отак є не раз в сім'ї. Отакий. Такий грибочок. Шукаємо далі ми. Наступні грибочки. Зняли на телефон, так що шукайте у тіктоці, як ми його зривали. От дивіться, який бомболик. Це просто. Оце, напевне, гриб дня буде. Ну не знаю, надіємося, може ще щось крутіше знайти. Скільки лісу ми пройшли.
Так.
І дурно. Просто прийшли на грибницю, там, де я вже збирав гриби, і тато вже знайшов гриб. Я поки що його. А, вже побачив. Так, то він з тої парафії, що тут росло 18, то цей 19-й, оказується, був.
Так. Тут от я знайшов, так?
Так. А, 20-й, перепрошую.
Тут десь поставив.
Дивись.
Нічого собі, я не видів.
Не видно, ні, звідси.
Ні, не видно.
З цієї позиції вже не видно.
Ну маскується сильно.
Маскується гарно. Такі у нас приключення. Так, от такі ми зірвали і цей беремо. Ну, видно, що вони трошки. О, цей гарний. Ось такі. Що, 21?
Так.
Ну, цей точно не видно було. Цей він підріс. Підріс у спеку. Ну, бо я тут йшов, навіть на відео видно є.
Угу. Угу. А ну зривай ще.
Ну, дивіться, який кошик. Кошик. О, цей гарний.
Слухай, ще 22.
Ой. Ой, дивіться, який. Оце це то, що треба. Так.
Ще є один.
Тато каже, що є ще один.
Два ще.
Ще два. Три. Дивись.
То скільки вже?
Оці молоді. Ці ростуть у спеку.
Я в шоці.
Дивіться. А ну зривай.
А ще один. Весь ми цього не бачили.
Нічого собі. Класно. Класно.
І ще маленький той лишає.
Так, маленький той лишай. А ці беремо. Красота. І звідки вони таку вологу натягнули?
Але та ти що?
Алло?
Ох, яка парочка солодка. Подивіться на це. Отак. Сердечко із грибів. Сердечко із грибів, а тут десь такий бомболик.
Та ти що?
Ох, свіжачок.
Ну я десь буквально пару метрів не дійшов і розвернувся.
Ох, ця парочка.
А це? То що, гриби дня такі?
Так, 100% гриби дня. На заставку. Ох, які грибочки. Один. Другий. Ох, який бомболик. А це просто. Просто картинка. Результат сьогоднішньої грибалки. Ось дивіться, який. Ще який чистий, гарненький. Просто. Персик. Як вам грибочки? Мій Горинич. Я кажу, тато, вона поставив кошик гриби. Тато вже каже, що нема де, вже пальцями тримає. Це біда у людей, ні?
Куда? Ну, дивись, я буду тако нести.
Вже нема, то вже буде тако. Добре, а я тако вже мушу нести. Ну що, кошик ми назбирали.
Так.
Можемо сміло їхати додому.
Так, ми ніколи не зловживаємо.
Скільки часу? 50 хвилин чи годинка? Зараз подивимося на таймер. Так що, як знати грибні місця, то гриби збираються дуже швидко. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного настрою.